Розумієш, ми сидимо в такий знаковий день з тобою. І дуже, ну, ми вже про це згадували, про тих північних сурових азіатів, та, які на нас напали і вбивають наших кльових хлопців. Вони їм навіть пісні присвятили в тому числі. Так? Ем, так от там, як кажуть тепер правильно за граматикою, на Росії, сьогодні там е, обиделись. Ось подивимося РІА Новості. Є там такий в них вусатий хлопець, він завжди в, на корупційних е, годинниках палиться, називається він Пєсков, це прес-секретар. Ти знаєш, що сьогодні на Росії день варенья ВВ, ВВХ, ВВП в Путіна. Та? І він каже, ніхто з Києва не подзвонив, жодного дзвінка. Ну, обідався, бачиш? Я пропоную, що ми закриємо цю дирку.
Так це Путін каже чи Пєсков?
Пєсков обідався, ну, відповідно і це, напевно, да?
Ну, понятно.
Ми мусимо зараз закрити цю дирку і від, відвоювати київську владну честь. Ми будемо, так, будемо зараз вітати.
Привітати.
Давай так. Значить, дивися, нам треба привітати.
Ти мене, для, для цього ти мене в президенти обрав.
Бачиш, дивися. Да, треба привітати. Ну, давай, ви, вибери, вибери яку, ну, яку собаку ти хочеш привітати. І я хочу своє привітання почути.
Ні, я колись е, е, виконував музичне привітання ще декілька років тому, да, ну, футбольне, фанатське.
Путіну? Оце футбольне? А, то не твоя пісня.
Та ми, ми, ми зробили адаптацію рокову. Причому це була імпровізація, просто був концерт на байкерському фестивалі, і всі довкола ходили, і це повторювали, повторювали.
Тобто ти зараз будеш ла-ла-ла-ла співати?
Така, це була така... Ні, ну я не буду співати, всі знають.
Добре, але чекай.
<laughs> Можна переглянути в інтернеті.
Ну, ти знаєш, що це наш хлопець. Оцей, це наша собака. Її на, на, на Хрещатику знайшли, так?
Так. Угу.
От що б ти їй побажав?
Ні, ну собаці то що побажати? Собака ж не винна, що вона на Путіна схожа.
А хто на кого схожий? Собака на Путіна чи...
Ну, тут яка різниця?
А, велика різниця, це філософська різниця, бо я хочу...
А, в цьому плані.
Та, я хочу почути, що тоді... Ну, вибери тоді якусь... Ну, добре, беремо іншу собаку. Що ти їй побажаєш? Після двох з половиною років війни. Ну, от цю.
Ну, може, розуму якогось, не знаю.
На старості?
Нереально.
Да я не знаю, там ботокс все займає.
<laughs> Ну, а тоді... Ну, а раптом?
А раптом...
На, на, на совість я не розраховую.
О!
Ну, хоча б розум, якийсь <laughs> більш раціональний.